Всім привіт! Я Єлизавета Жарінова, учениця десятого В класу. Пропоную свою кандидатуру на пост президента академічного ліцею імені братів Шеметів. Я родом із Луганської області. В цьому році перейшла до нашого ліцею. Усі попередні дев'ять років я навчалася на відмінно і в цьому році не здаю позицію. Впродовж всього навчання є активною ученицею та беру участь у всіх можливих заходах. Була неодноразовою переможницею багатьох змагань з волейболу, скелелазіння, пішохідного та велотуризму. Брала участь у воєнно-патріотичній грі «Сокіл Джура», де була командиром команди та посіла перше місце на всеукраїнських змаганнях у Кропивницькому. Також брала участь у багатьох олімпіадах з української мови та літератури, математики, історії та англійської. Була учасницею німецького проєкту міста Тугоу. Однокласники та вчителі вважають, що я маю лідерські якості. Вже десятий рік поспіль мене обирають командиром класу, а протягом року я була президентом свого попереднього ліцею, тож маю досвід. Я організовувала цікаві конкурси для учнів та вчителів. Завжди маю масу веселих ідей. Саме через це користуюсь авторитетом серед учнів та вчителів. Зі мною вам точно не буде нудно. Ну що, познайомилися? Тепер ближче до справи. Бути президентом школи – це не тільки модно та престижно, але й дуже відповідально. На мою думку, президент має бути чуйним та наполегливим, прислухатися до думок учнів, вчителів та навіть батьків. Тому моєю першою пропозицією буде зробити скриньку президента, де кожен зможе запропонувати щось своє, а я з радістю прислухаюся та реалізую. Такі риси, як відповідальність та серйозність, притаманні мені, тому я готова слухати, а головне чути кожного з вас та втілювати ваші бажання у шкільне життя. Я дуже ініціативна та креативна людина. Я хочу, щоб наш ліцей став ще кращим та ще яскравішим. Для цього я пропоную збільшити кількість виступів ліцеїстів, частіше проводити різноманітні квести для старшокласників та разом їздити на екскурсії. Пропоную проводити дні самоуправління, щоб дати можливість учням покерувати навчальним процесом та побути в ролі вчителя. Можливо, когось це підштовхне до вибору професії. На свята буду організовувати вечірки та дискотеки для учнів старших класів. Маю ідею створення зони відпочинку в нашому ліцею. Це може бути окрема кімнатка або куточок, де стоятимуть м'які пуфіки, та діти на перервах зможуть там збиратися, спілкуватися та завдяки цьому зближуватися.
Якщо ви оберете мене президентом, я буду досягати всього разом з вами. Один у полі не воїн, і тільки разом ми зможемо бути успішними. Обіцяю, я зроблю все, щоб нам було весело навчатися, і шкільні роки запам'яталися на все життя. Голосуй за мене!